Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Боді, і в цьому відео я поділюсь з вами всіма порадами для публічного виступу, як покращити свою комунікабельність. Поїхали! Перше. Підготовка і вивчення матеріалу. Глибоке розуміння та освоєння теми забезпечить вам впевненість у виступі. А перед тим, як я перейду до другого пункту, обов'язково перешли це відео своїм друзям, щоб поширити україномовний контент. Друге. Тренування перед дзеркалом. Коли ви будете повторяти свою вимову перед дзеркалом, це допоможе вам краще керувати жестами, мімікою та голосом. Третє. Запис відео для самоаналізу. Записування себе на камеру перед виходом — це допоможе вам виявити ваші слабкі моменти та вдосконалить ваш стиль виступу. Четверте. Регулювання темпу та голосу. Зміньте свій голос та свій темп, коли ви розказуєте про щось, щоб утримати увагу аудиторії і якось зафіксувати їх на якомусь важливому моменті. П'яте. Взаємодія з аудиторією. Контактувати зі своєю аудиторією через погляд, посмішку, позитивні моменти зробить виступ більш привабливішим. Шосте. Контроль над стресом. Використовуйте техніки дихання та релаксації, щоб зменшити стрес та збільшити спокій під час виступу. Сьоме. Практика між друзями та колегами. Отримайте зворотній зв'язок від своїх друзів та колег, щоб покращити ваші навички та впевненість у собі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково напишіть про це в коментарях. Не забувайте про дзвіночок, обов'язково підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.